Малята, сьогодні пропонуємо вам послухати вірш Катерини Перелісної «Недалеко до зими». Вітер плаче, вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналиті, і ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема. Недалеко вже зима. Давайте поміркуємо з вами, який же настрій у цього вірша? Так, сумний, невеселий. Чому сумно восени? Пригадайте, як виє вітер? Яким дощ стає наприкінці осені? Так, холодним. А чому ще сумно восени? Тому що не видно стає ні пташок, ані бджілок, ні мурашок. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Природа поступово засинає, готується до зими.